Адреналін зашкалює, після заїзду руки трусяться, ноги трусяться, але це такий кайф у чистому вигляді.
Так Юрій Галаган описує свої відчуття, коли перетинає межу швидкості у триста кілометрів за годину на своєму байку. Він більше двадцяти п'яти років їздить на мотоциклі і збирається встановити національний швидкісний рекорд України.
Все почалося, почалося зі звичайних покатушок, не порушуючи правила. Потім зібрали команду підтримки для безпеки руху, як для себе, так і для оточуючих. І почали пробувати себе в швидкісній їзди, їзді. І з того моменту так і почалося, і прийшла ідея зробити національний рекорд.
На своєму мотоциклі дві тисячі двадцятого року випуску, який коштує близько двадцяти тисяч доларів, Юрій планує проїхати зі швидкістю триста сорок кілометрів за годину.
Об'єм в нього тисяча чотириста кубічних сантиметрів, потужність наразі біля двохсот тридцяти кінських сил. З ним було проведено дуже велику кількість роботи. Демпфер встановлюється для великих швидкостей, щоб не було так званого воблінгу, коли на великих швидкостях мотоцикл починає трусити руль, розкачувати, і його вже втримати практично неможливо. Мотоцикліст вилітає, розбивається. Демпфер не працює на маленьких скоростях, але на великій швидкості він дуже допомагає, він робить руль практично нерухомим.
Офіційно зареєстрованого рекорду швидкості в Україні немає, тож Юрій може стати першим рекордсменом.
Їх підтверджує і реєструє Національний реєстр рекордів. Все офіційно, все за правилами. Крім того, повинне бути спеціальне обладнання, яке це фіксує. Це не просто показники швидкості на одометрі, на спідометрі мотоциклу. Це спеціальне обладнання, воно коштує дуже недешево, мало хто його має.
Поряд з Юрієм буде їхати його колега з Великобританії Алек, який вже майже п'ятнадцять років живе у Чернігові та цікавиться тюнінгом мотобайків. Він у дві тисячі вісімнадцятому році встановив національний рекорд України на мотоциклі з пасажиром, розігнався до двохсот дев'яноста трьох з половиною кілометрів на годину. Зараз він хоче встановити світовий рекорд та побити свій національний рекорд – проїхати на швидкості більше триста двадцяти кілометрів за годину.
Motorcycle is ready.
Мотоцикл готовий. Я готовий.
I'm ready. Um, but my, my job is easy.
Моя робота легка.
At those speeds, I'm behind the plastic of the bike.
На цій швидкості я захищений пластиком мотобайку.
The really hard work is for Olya, the passenger.
Реально важка робота для Ольги як пасажирки.
Um, if you think she is fighting winds of three hundred and twenty kilometers an hour, that is like sitting in a tornado.
Вона змагається з вітром на швидкості триста двадцять кілометрів на годину. Це все одно, що сидіти в торнадо.
На початках було дуже важко. Е, З часом я зрозуміла, як правильно потрібно сидіти. І Алек мені багато разів розказував, як правильно. Головне е, ховатися за Алика і щораз е, нижче опускатися, тоді все буде добре. Як е, завжди, кожного разу перед заїздом це страшно. А потім емоції після заїзду, емоції переповнюють і думаю, чому ти боялася?
Для встановлення рекордів цієї суботи мотолюбителі на чотири години перекриють п'ятикілометрову ділянку траси Київ-Чернігів-Нові Яриловичі неподалік Рівнопілля. Гордій Єрмак, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.